Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати качині ніжки в медовому соусі з гарніром. Для маринування нам необхідно 4 качині ніжки, 1,5 столових ложки меду, 1,5 столових ложки бальзамічного оцету, пів чайної ложки кориці меленої, пів чайної ложки тмину меленого, пів чайної ложки коріандру меленого, 1/4 чайної ложки перцю чорного меленого, сіль за смаком. Для гарніру нам потрібна картопля, морква та цибуля. Оцет, мед та приправи перемішуємо, змащуємо ніжки та залишаємо маринуватися на декілька годин. Нарізаємо картоплю брусочками, моркву кілечками та цибулю напівкільцями та викладаємо на дно форми. Викладаємо зверху замариновані ніжки, накриваємо фольгою та готуємо у розігрітій до 180 градусів духовці до готовності. Ось, які вони вийшли. Смачного!